Доброго дня шанувальникам гри на гармошці. Всі на вибори, пам'ятаю цей лозунг з дитинства, а сьогодні говоримо, що це всенародне свято, та мова в нас не про вибори. Свято, яке відбулося в селі Новогригорівка Долинського району, не масове дійство. Місцевий господар, директор ПСП «Агрофірма Зоряни» Булавка Василь Миколайович, дружина Булавка Лідія Григорівна запросили гостей на свій ювілей. А гратимуть наші активісти Ліда Даниленко, Микола Новак та Михайло Нікітін. До них приєднається і долинчанин Анатолій Гоменюк. Дивимось.
Спасибо. Дякую.
Вітаю вас з першим ювілеєм. Можливо, не перший, але 60-річчя це
Та це не ювілей.
не ювілей.
Ні, це вже за ювілей перевалило.
Як сказати вам коротко, як ви зустріли свій день народження?
Ну, як і всі люди.
Ну, просто прокинулись 5 годин, 4, пішли, попорались до корови.
Ну, цілу ніч не спав, да.
Не спав. Чого?
Цілу ніч не спав, переживав.
Щось чекав. Так.
Ви знаєте, так хвилювався. Устав, пораться ж немає, пораться жінка порається. А я вже чекав,
Вам порається, то вірніше в степу треба завжди.
а я чекав поздоровлення ж. Ну, брат там, діти, перші діти прийшли. Син, невістка, потім внучата, потім. А потім під'їхав брат, а потім зібралися та пішов на роботу. Далі поздоровив колектив.
Шановний Василь Миколайович, дозвольте нам привітати вас з днем народження.
Та букет держи.
Хай не спішать літа на ваш поріг, хай повсякчас здоров'я прибуває. У цей святковий день ми від душі всього найкращого бажаємо.
Ми дуже раді, що у вас сьогодні славні уродини, тож у прекрасний осінній час дозвольте привітати з ними і побажати в день оцей від всього серця вам, хай ллється радість із очей і буйно квітне все навколо. Нехай вас Бог благословля.
Ой, моє село, село, мій садок і хата, не жінки, а молоді. Хлібом і людьми, людьми, будь завжди багата. І залишити в душі мої. Хлібом і людьми, людьми, будь завжди багата.
І залишити душі мої.
Ваш колектив скільки приблизно має землі? Це основне те, що є у вашому.
1800 гектар.
Скільки?
1800. Ну, невелике господарство, невелике.
1800. Невеличке.
По сьогоднішніх мірках, по мірках, якщо до 60-го року нормально, якщо вже сьогодні, то це маленьке.
А взагалі? Ви своє життя з чого починали? Ви можете згадати? Самий перший, там, скільки років було і де ви працювали?
Що я починав?
Так.
Ну, починав навчання в Криворізькому гірничоробному технікумі.
Дай Бог пам'ять.
Але так склалося, мабуть, що ну, не моє воно. Я пішов в армію, з армії в інститут. І практично з тих пір да, в цьому селі.
На землі.
Никто на церкви не венчал, а вся душа горит в огне. Зачем, казак, ты все помчал на вороном своем коне? Зачем ты встретился со мной, когда в Дону коня поил? Зачем чубатой красотой казачке сердце подарил? Эй, хоу! Ах, судьба моя, судьба, ах, судьба, ах, судьба моя, скажи, почему? Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Ах, судьба моя, разлука, судьба, я ответ найти никак не могу. Мыслях я навещаю домик наш твой. Как живешь ты, родная, сыну сердце открой, к нежной ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю. Я служу на границе, где полярная мгла. Ветер в окна стучится, путь метель замела. К нежной ласковой самой письмецо свое шлю. Мама, милая мама, как тебя я люблю.
Повіяли ці вітри змін. Ми створили, ну, те, що осталося, як, ну, мабуть, може правильно, може неправильно, але так склалося, що ми створили, покаже.
Майбутнє покаже. Із того колгоспу, величенького колгоспу в районі, скільки фермерських господарств лишилось чи
Ой, це складно. З того великого, той великий, куди я прийшов головою колгоспу, це було 5 сіл.
не можна сказати? О.
Це було 5 сіл і 10 тисяч гектар землі. Сьогодні це все роздроблене.
Але ви після Меркаленка були по гектарах
<clears throat> Ні, я був після Почекайла. Да, ми були після Леніна.
Леніна.
Родина була після Леніна. А приймав я господарство.
Ви були, як К'юзбуд будувався, ну свинофабрика в Меркаленка.
Та я тоді ще хлопцем був.
Уже ще в школу ходили?
А потім, да, ні, в школу я не ходив, я фабрику будував, вона вже працювала, як я в райкомі робив, вона вже працювала.
Молодесенька, і танцює весела, то є симпатична наша сім'я.
Але люблять всі мене, бо я шахтарочка, молодесенька, і дружу я з усіма, бо я справедлива. Я шахтарочка сама, звуть мене Маруся, і мене чорних днів нема, та я й не журуся. Шахтарочка, молодесенька, в мене чорних днів нема, та я
Червона калина, листячко зелене, почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки на мене. Почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки на мене. А як же я маю на тебе чекати, коли я не вмію, коли я не вмію листа написати? Коли я не вмію, коли я не вмію листа написати. А пиши, дівчино, дрібними сльозами. Та й пиши, дівчино, та й пиши, дівчино, буйними сльозами. Та й пиши, дівчино, та й пиши, дівчино, буйними вітранчиками. Буйний вітер віє, аж дерева гнуться, милий лиш чекає, милий лиш чекає, самі сльози льються. Милий чекає, милий чекає, самі сльози льються. Пане капітане, пусти я додому, лишив є дівчину, лишив є молоду, сам не знаю кому. Їде вояк, їде на свою країну. Ой же де дівчино, ой же де дівчино, покину дівчину. А як буде хлопець, буду йому отець. А якщо дівчина, не моя причина. А якщо дівчина, не моя причина. Червона калина, листячко зелене, почекай, дівчино, почекай, молода, 2 роки На мене. Почекай, дівчино, почекай, молодця, 2 роки на мене. Ей, гоу! Тебе будуть співати більше все. Якщо Зінуля за її скаже таке, то що казати комусь? Да, чи не рад?
Так склалось, так вийшло. І тут великі були комплекси по виробництву яловичини. Мабуть, час.
Це вас, мабуть, по райкому я вас і пам'ятаю.
По райкому, да. Да. 2,5 роки я працював за відділом сільгоспвідділу райкому партії. То був свій період в житті, це свій. І хай там, як там це, то було життя.
Да. Пройдене. Яка перспектива у вас господарства вашого?
Судить <clears throat> складно. Сказати складно.
Якісь гектари добавляться, можливо, а
Ні, я думаю, не додавляться, тому що в мене роки додаються. А як роки додаються, то вже гектари додавати не треба.
це точно
Це по-перше, а по-друге, ну, очікуємо вже всі ринок землі, як воно піде, як люди. Як вирішать люди, так і буде. Спродають, спродають, не спродають, не спродають. Всі спродають, чи частина. Це життя. Ведь, як кажуть, те, що було бачили, то буде побачено. Вона досталася даром. Те, що даром, не ціниться, а ті, хто цінив, їх нема.
їх нема, так.
Да. Я ж відчуваю спадкоємці і ті, хто получили, відносини інші. З тими було більш приятніше працювати. А це люди, ну дали їм, ну 7 гектар, ну і що, що 7 гектар? Поляк на 7 гектарах живе, а українець буде продавати її. Ну так же, ну так.
Аж на Я бродил, искал, я корицу искал, я по лесу искал, Огонек, огонек, ты свечи, свечи мне пути. Огонек, огонек, ты свечи, свечи мне пути. Я Что с ума не сошел, огонек, огонек, счастье мне помог ты найти. Огонек, огонек, счастье мне помог ты найти. Огонек.
Народна пісня, як і українська мова, хто б що не говорив, говорять, кажуть, вона от з таким якимсь, кажуть, співуча, та вона співуча. Українська пісня, якщо вона співається, то вона бере за душу. Оце враження про українську пісню. І поки буде українська народна пісня, поки буде Україна. І буде українська народна пісня до тих пір, поки будуть отакі, як ентузіасти, як ви. Вони будуть її пропагувати, потрібно привчати молодь, бо хочемо чи не хочемо, ми ж колись одійдемо. Так. А сьогодні що в нашої молоді? Наушники в ухах і тільки не українське. От я кажу, про що б не... Онук, чую, щось таке слухає. Я кажу: Вітюша, ти розумієш, внучок, що ти цей? Ні, дідушка, воно там отаково. Я кажу, та от також воно, душа ж повинна. Українська пісня це для душі. Українську пісню чує душа, якщо це українець.
Ти не прийшов, я пішов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не росла, і десь не сховала. Найстарша сестра, і коня осідлала. Твої братику, дівчиноньки,
Чи пам'ятаєте ви свою першу пісню, ту, що співали батьки або на вулиці, або сусіду? Першу? Немає значення. Можливо, це гімн Радянського Союзу. Ану подумайте. Камера чекає, ви їй скажете.
Яка сама перша пісня? Несла Галя воду.
О!
А несе Галя воду. Коромисло гнеться.
А хто співав? Ну,
Ну, батьки співали, і ми підспівували.
це вам скільки приблизно? Років 6-7 було?
Да, вже на таких гуляночках, де там когось проважали в армію, десь якесь було весілля.
Можна було піти.
Ну, за столом, а ми коло їх ззаді підспівали.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іваньо, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю молодая, дай води напиться, дай на тебе, Галю, хоч раз подивиться, дай на тебе, Галю, хоч раз подивиться. Вода у ставочку, прийди та й напийся, я пойду в садочок, прийди подивися. Я пойду в садочок, прийди подивися. Прийшла у садочок, зозуля кувала, А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала.